Всім привіт! З вами знову я, Юлія Миронова, фітопатологиня. І сьогодні я продовжу розповідати вам про джерела інфекції фітопатогенів. Поряд із насіннєвою інфекцією великий вплив на врожайність мають збудники хвороб, що починають і закінчують свій життєвий цикл в ґрунті. Бактеріальні та вірусні патогени рідше зберігаються безпосередньо в ґрунті. Частіше це грибні фітопатогени. Серед них збудники білої гнилі, вертицильозу, кореневих гнилей, таких як офіобольозна, церкоспорельозна, ризоктоніозна та інші фітопатогени, що можуть довгий період часу зберігатися в ґрунті. Чому ґрунтові патогени є небезпечними? Перша причина – це те, що початковий етап їх розвитку в агроценозі непомітний, а коли аграрій вже бачить цю хворобу, захищати рослину від неї безрезультатно. Друга причина – це те, що більшість цих патогенів може розвиватися на дуже великій кількості рослин із різних родин, тому сівозміна не завжди впливає на зменшення їх кількості. А тепер давайте перемістимося в лабораторію, де я розповім про свій топ-5 ґрунтових патогенів, сформований на моєму власному досвіді. Першою хворобою є кореневі гнилі. За їх сильного розвитку в посівах втрати врожаю можуть сягати 30-50%. Як із ними боротися, залежить від конкретного збудника та рослини, на якій проявилася ця хвороба. Наприклад, найбільш поширеними кореневими гнилями на зернових культурах є офіобольозна, церкоспорельозна, фузаріозна та ризоктоніозна кореневі гнилі. Наступною хворобою є біла гниль. Патоген, що викликає цю хворобу, може уражувати понад 500 видів рослин. За сприятливих умов збудник хвороби може спричинити втрати до 50% врожаю. Окрім того, він також впливає і на якісні показники продукції. За ураження патогеном на 10% зменшується кількість олії, а також збільшується кислотне число. Третьою хворобою є вертицильоз. За сприятливих умов збудник хвороби може спричинити втрати врожаю соняшнику до 30%, а також погіршити якість олії. Четвертою хворобою є парша картоплі. Найчастіше на території України трапляється ураження збудниками звичайної, порошистої, чорної та сріблястої парші. За ураження звичайною паршою втрати врожаю можуть сягати 15-40%. І я завершую свій топ-5 хворобою, що має назву бактеріальний рак. Збудник хвороби призводить до утворення на кореневій системі, стеблах та пагонах рослини пухлин, які перешкоджають руху води та поживних речовин. В результаті рослина стає ослабленою, втрачає свою продуктивність та стає низькорослою.
І якщо у вас є запитання щодо хвороб рослин, пишіть у коментарях або переходьте за посиланням та отримайте безкоштовну консультацію. Гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють!